Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, зі мною Ілля, і ми традиційно граємо у вечірній Unmatched. І це черговий реванш з боку Синдбада. Ось наш.
Завжди, дай мій кубик, щоб я його вертів.
А для чого він тобі потрібен?
Хто перший?
А, ти перший. Ось у нас є Синдбад, який хоче взяти реванш.
О, да.
А, це боєць ближнього бою, в нього п'ятнадцять одиниць здоров'я, в нього переміщення на два, але воно підсилюється за кожну подорож у скиді. І йому допомагає, допомагає Гіндбад. Він боєць ближнього бою, в нього шість одиниць здоров'я. І це реванш проти, як порадили в коментарях, проти Дракули. Наш граф. Ось такий граф. Я сьогодні граю за графу Дракули. Це боєць ближнього бою, в нього тринадцять одиниць здоров'я всього, в нього переміщення на два, і йому допомагають дві сестриці, які бійці ближнього бою, в кожній по одиниці здоров'я. І Дракула може на початку ходу завдати одне поранення будь-якому бійцеві суміжному з Дракулою для того, щоб отримати додаткову карту. Він може завдати поранення як своєму союзнику, так і ворожому бійцю. Все, ми готові. Ти до реваншу готовий?
Угу.
Ну, все, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ти перший гравець, ти починаєш.
Ну, я тебе винесу.
Ну, подивимося.
Я тебе виграю.
Що робиш?
Добре, маневр. Один. Ні, один, два.
Угу.
Один, два.
Угу.
Один, два.
Угу.
І б'ю.
Угу. Ти б'єш. А, захищається моя. Угу. А, в тебе вправний стрибок. Це універсальна карта або атакою, або обороною на чотири, може будь-хто. І після бою, якщо ви перемогли, виберіть одну, одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на чотири комірки. Е, ти переміг, тому що я не думав, що ти таку сильну карту зіграєш. Я теж зіграв універсальну, у мене захист на три. Цього недостатньо для того, щоб захиститися. І після бою перемістіть вашого бійця максимум три комірки, але мій боєць гине, моя сестриця гине, тому нікуди вона не порухається.
Пока-пока.
Добре.
Я переміщатися теж не хочу.
Не буде, не будеш переміщатися. Давай ми звичайний скид тобі сюди відправимо, а тут будеш складати свої подорожі. Так, ну тут вже не так, не так вже і круто, як я собі думав. Хоча, а чом би і ні? А чом би і ні? Я роблю маневр. Я роблю маневр отак. Я роблю маневр отак.
Іди, Дракула.
Раз, два.
І я граю шалену спокусу. Виверт. А, і перемістіть будь-якого бійця, максимум на дві комірки.
Ой.
Після цього завдайте одне поранення за кожну сестрицю суміжно з переміщеним бійцем.
А може не треба?
Раз, два. Дві суміжні і дві рани ти отримуєш. Дві рани Синдбад отримав. Все, я походив. Твій хід.
Ну, добре. Давайте тоді... Синдбад б'є ось цю сестрицю.
Ось цю сестрицю б'є Синдбад. Хм. Ну це мені щось вже не подобається. Я захищаюсь. І це перша подорож. Подорож у долину велетенських зміїв. А, так. Під час бою додайте один до значення цієї карти за кожну іншу карту зі словом подорож у вашому скиді. Ще немає. І після бою подивіться руку суперника. Ну, я граю зиск. Я на чотири захищаюся, ти на два б'єш. І після бою візьміть карту. Я беру карту.
Ну, не пробив.
Да, не пробив, але в тебе вже є перша карта. А давай ми навіть отак зробимо. Отут буде в тебе скид, а отут буде в тебе подорожі, щоб розуміти, скільки в тебе подорожей.
Ну, добре. У мене є ще одна дія.
Угу. Так, в тебе ще одна дія.
Тоді я б'ю ще раз.
Ти б'єш ще раз. Е, кого?
Оцю сестрицю.
Знову ж цю сестрицю, да?
Правильно.
Ну бий.
Подорож.
Ще одна подорож. Ти диви, як з початку гри понабирав подорожі. Подорож до чудовиська з очима жаринками. Тут так само під час бою, тобто вже сила три. І після бою ваш суперник скидає... А, до речі, а ти ж мою руку не дивився.
А я й не міг. Що в тебе? А, давай, давай.
Після бою подивіться руку суперника. Щось ти...
Я міг вибрати іншу.
Щось... Що ж ти захворів так?
Ой, ну да, я й трохи захворів.
Отож, ну нічого страшного. Е, нагадав тобі.
Ну, одну випадкову карту.
А що ти хочеш? А, ваш суперник скидає одну випадкову карту, да.
На, переміщ.
Давай, я перемішаю, а ти вибереш одну випадкову карту. Ну, крім того, що і вбита моя.
М-м.
Угу.
М-м.
І що це за карта?
Це у нас шалена спокуса таке собі зараз.
Шалена спокуса. Е, добре. Добре.
Але у мене вже є дві подорожі в скиді.
Да. І ти вже находився.
Угу.
І ти вже находився. Е, я роблю маневр. Е, підходжу до Синдбада.
Друга дія.
І атакую Синдбада Дракулою.
Нічого собі.
І в мене це жадана пожива. Під час бою додайте один до значення цієї карти за кожну сестрицю в зоні з ворожим бійцем, що бере участь у битві.
Ну,
А лишилася в мене тільки одна, тому в мене сила три. На захист теж три.
у мене три.
Я не пробив. На жаль, нічого не сталося. Добре.
Маневр.
М?
Один, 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 один.
Угу. Угу. Да, ти можеш бігати вже на чотири.
Правильно. І я хочу, напевно, ще один маневр зробити.
Тому що в тебе така властивість. Раз, два, три, чотири. Угу.
Один, два, три.
Угу.
Один.
Угу. Даєш мені можливість набрати руку. Добре.
Мені теж не вистачає, що що на тільки чотири карти.
Це непогано. Я роблю маневр. Я роблю маневр. Раз, два.
А, да?
Ну, а що робити? Буду, буду намагатися. Я буду атакувати. Що, що, що лишається?
Я не бачу, що там можна пройти.
Добре. І це подоба звіра.
А це удар з розгону, дивись.
Це моя уль- ультимативна карта.
Дивись, я ось так побіжав і вдарив тебе.
Да, я знаю. Да, але ти не б'єш, а захищаєшся.
Угу.
І в мене під час бою ви можете скинути будь-яку кількість карт з руки, додайте один до значення цієї карти за кожну скинуту карту. Я розумію, що ти на три захищаєшся, я всього три тобі е-
Це добре.
пробиваю, тому я, да, я зроблю, щоб зараз е- можу ризикнути і всі карти туди відправити.
Чотири.
Але чи потрібно мені це?
Потрібно, потрібно.
Ні, не потрібно. Я зараз на чотири тобі наношу.
Так мало ультою.
шість плюс один сім і три на захист. І це в нас на чотири я тебе стукнув. Твій хід.
Ну, якось не дуже
Твій хід.
маневр.
Угу.
Один, два, три, чотири. Це був коварний план.
Угу.
І давай Синдбад б'є.
Синдбад б'є, да?
Угу. А, хоча завжди ні. Маневр.
Угу.
Ось так. Все.
Все, да?
Угу.
А, добре. Тоді я на початку свого ходу, оскільки я Дракула, я кусаю Синдбада.
Ух ти.
І за це беру карту. Угу. Добре. Далі. Маневр.
Дивись мої очі.
Угу. І граю шалену спокусу. Раз, два. І одне поранення зазнав. Не треба мене оточувати.
І все? І все?
Да, да.
Ну тоді маневр. Один.
Угу.
І Синдбад б'є.
Синдбад б'є, да?
Правильно.
Угу. М.
І що ти будеш захищатися, наскільки, кажи сразу ж.
Я зараз е- не буду захищатися.
Ти певен?
Так, я певен. І це знов подорож. Оскільки вже дві є, то це вдарили на чотири.
Подивись на скільки. Але.
І це подорож до міста мавп-людожерів.
Ага.
Після бою завдайте два поранення ворожому бійцеві.
Шість.
чотири зазнаю від карти і плюс е, ще дві по властивості карти. Раз, два, три, чотири. Окей.
Так, шість.
чотири, п'ять, шість. Да, абсолютно вірно. сім здоров'я проти восьми.
А мені сподобалось.
Так, ти зробив маневр і зробив е, дію. Угу.
Угу.
Тепер я. Тепер буду робити це я.
Але ти на захист не скидував, тож в тебе є друге ультимативне. А ні.
Хрещення кров'ю. Я граю хрещення кров'ю, відновлюю...
Йоме.
А, спочатку, постривайте, спочатку. Тобі кусь, мені карта. Чуть не забув. М?
Там взагалі.
Так, тепер хрещення кров'ю. Візьміть дві, відновіть дві одиниці здоров'я. Раз, два, відновив.
А може і мені ні.
Поверніть загиблу сестрицю, якщо така є, на будь-яку комірку в зоні з Дракулою. Ну, звісно, я повертаю ось сюди мою сестричку. І в мене є ще одна дія, якою я буду просто тебе перемагати.
Ти певен?
Да, варіантів в мене не, немає, я буду тебе перемагати.
А може я тебе?
Е-е, Дракула атакує Синдбада. І в мене засідка.
Та йоме.
Засідка, підступна карта Дракула, одна з моїх найулюбленіших карт. Під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, додайте її значення поліпшення до значення атаки цієї карти. А далі подивимося.
А, тобі повезло.
Мені прям повезло-повезло. Прям я сильно-сильно тебе вдарю.
Повезло, повезло. Повезло, повезло. В кавичках.
Давай, давай, визнач, визначимо. І це... М-м.
Повезло, повезло.
Скинув ще й таку карту, яка, яка така безпонтова.
Дуже далеко.
Ну, плюс один.
Ну, на три.
У мене три проти трьох, нічого не сталося. Я тебе, на жаль, не пробив. І карту скинув не найкращу.
Я переміщуюсь.
І після бою перемістив Сіндбада максимум на три комірки.
Один, два,
Ну,
три.
ну добре. Е, це в нас було... Це в нас було...
Це не збило. Ну це ти бив.
Угу. Добре, добре, це я, це я зробив другу дію.
Це друга дія.
Да, другу дію. Всі твій, все твій хід.
Прав... Правильно.
Давай, давай.
Маневр. Ще один маневр.
О, супер.
Один.
Тебе кусь. Я за це беру карту.
Угу.
Мені дуже подобається, коли так відбувається. Я ще раз хрещення кров'ю граю.
Та куди ти?
Раз, два. У мене виходить ще одна моя.
Тільки сюди може вийти. Так, і... Пум-пурум-пурум.
Може, не треба. Це якийсь не реванш победа, а якийсь реванш пора...
І пум-пурум-пурум. Поразка. Ну, буває.
поразка.
Е, в мене буде Дракула атакувати Сіндбада. Ну, треба ж вже добити.
Ні.
У, в мене три проти чотирьох.
Візьміть одну карту.
Да, в тебе подвиг, в тебе візьміть, а в мене перемістіть вашого бійця максимум на три комірки. На жаль, мене оточили, не можу нікуди порухатися. Ну, ладно.
Все?
Да, твій хід.
Ну тоді Сіндбад б'є.
Ну, тоді захищається. І це, давай-ка мені карти, я подивлюся. Чому? Тому що, чому я сказав карти мені? Тому що це скоритися моїй волі.
А ой.
Негайно поверніть карту атаки вашого суперника йому на руку.
Я не...
Подивіться його руку і виберіть карту атаки або універсальну карту, яку тепер він повинен зіграти.
Неправильно, я не дивлюсь тобі в очі, ти не повинен це робити.
Давай, давай мені, давай мені свої карти.
Ось такі вони, подивись, які чудові.
Так, ого, аж дві подорожі є. Ого, ого.
Реально?
Так, ну, е, давай так, ти атакував мене е, каверзою.
А. Та ні, давай на единичку.
Ні-ні, ти мене каверзою атакував і е, ти скорився моїй волі, я захистився. Е, це була твоя перша, да? Перша дія.
На жаль.
Так, стоп, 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 постривай. Е, точно перша дія?
Так.
У мене тільки одна карта була на руках? У мене нема карт.
Да?
Ну, добре. Якщо це перша, добре. Ну, мені погано.
Ну завжди. Ну це я захищаю.
Ти захищався, да, в тебе, да, да, да. Ще одна твоя дія.
<laughs>
Ну, бий, що ж робити.
Б'ю.
Ну, це я вже бачив твою руку. Подорож до канібалів з корінням божевілля. Ви можете перемістити Синдбада максимум на три комірки. Ну, по-перше, два, три, чотири, п'ять.
Не буду.
п'ять ран я зазнаю.
Ну це мало.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого собі мало. У мене половина життя.
Це на шість.
Додається сюди ж. І ти можеш перемістити Синдбада максимум дві комірки.
Один, два.
Добре.
Іди сюди.
Я кусь твого Сіндбада, за це беру карту.
Кусь-кусь.
Я роблю маневр. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Дракула б'є Синдбада.
А. Не добивай!
Не добивати?
Не добивай, я хочу тебе вбити.
У мене лишилася одна карта,
Молодець добивати.
якою я можу просто добити Синдбада. Ти не розрахував, в мене було дві карти. Ти не думав, що я з двома картами буду грати свою ультимативну.
Ні.
Не думав, а я тебе обіграв.
Ну давай, що в тебе там?
Ну, добре.
Жадана пожива насправді. Це сім проти одного, це рівно шість. І Дракула.
Я міг тебе теж добити, тому що в тебе не було на захист, я б теж рівно шість теж добив би.
Не було на захист, да. шість, два, три, чотири, п'ять, шість.
шість.
Да, ти б мене теж добив би. Але я виявився спритнішим, але я по таймінгам.
Ну, по тайм, по, ти по таймінгу встиг. Ну да.
<laughs> Мені, мені просто прийшла ця карта е, тільки що.
Не вовремя.
Якби прийшла якась інша, ну, шансів в мене майже, мабуть, не було.
На атаку якась.
А, але ось так, бачите, ось так можна грати за Дракулу, навіть коли...
У мене не... Це твій улюблений гравець.
Ну, по-перше, да, це мій улюблений герой. А, я знаю, як їм грати, я люблю їм грати, але за нього достатньо важко грати. Чому? Тому що ультимативна карта зазвичай е, е, суперник знає, коли ти хочеш її грати, тому що ти збираєш інші карти, тобі хочеться максимально нанести урону. Але я побачив, що в нього, але я побачив, що в нього залишилося шість здоров'я, і в мене був шанс.
Як гайд.
І я ним скористався.
Якщо воно вийде, а воно вийшло.
І воно вийшло. Ось, реванш не вийшов.
Знову.
Так що можете знову казати, які ще варіанти. З Дракулою ви точно не вгадали. Це мій улюблений герой. <laughs> Добре. На цьому наш вечірній бій завершено. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. І до наступних відео. Пока-пока.